Добрий вечір, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. Хочу познайомити сьогодні вас з яскравою представницею мого саду. Це трояндочка Клаймбер, витка троянда Кордеса, німецького селекціонера, і ім'я у неї Розанна. Відповідає дійсно цьому приголомшливому кольору, рожевому, такому рожевому, кораловому, в приємних таких відтінках. Ви самі бачите, це неймовірна троянда саме у відтінках цього кольору. Має ось такі широкі великі стебла. Ось вона ще не вся у мене заквітла. Цій троянді лише 2 роки, але вона вже має ось такий гарний величезний кущ. Хочу сказати вам, що вона прекрасно квітує на ось таких пагонах товстелених, і ось має у мене ось ця гілка налічує приблизно 12 квітів. Ви уявляєте, це зрізав один пагін і величезний букет вже готовий. Вражає сам колір, звичайно, а також розмір квітки, тому що він близько 12 сантиметрів у мене. Вона росте на сонячному місці, поливається. Ось, і я розраховую, що з часом це стане великий густий кущ саме за такими красивими рожевими квітами. Троянда дуже стійка, має ось такі товстенні пагони, ви бачите. Ось, також має прекрасні такі величезні листочки, глянцеві, темно-зелені. Стійка, у мене стійка до борошнистої роси, це мене дуже радує. Мене взагалі цікавлять троянди тільки ті, що найменше хворіють, які потрібно найменше обробляти. І поки що ця троянда мене дуже радує і надихає. Прекрасна троянда створить яскраву пляму в вашому трояндарії. Рекомендую її в садочки. Обов'язково саджайте. Нехай квітують наші сади, все буде Україна, всім миру, добра і краси. З любов'ю, Іринка.